Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо подальший розгляд нашої головної розвідки Місії України. Кожна зодіакальна епоха формує свою культурно-історичну епоху. Вона випромінює в космос відповідні сили, притаманні тільки цій, цій зоні зодіаку, цьому знаку зодіаку. І ці сили на Землі якраз формують відповідно до цього знаку зодіаку культурно-історичну епоху. Знаки зодіаку і культурно-історична епоха, зодіакальна епоха і культурно-історична епоха, вони дещо не співпадають. Ну, як ми це можемо прослідкувати, наприклад, на колообігу календарного року, коли календарні дні місяця не співпадають з знаками зодіаку. Наприклад, знак зодіаку Рака, який відноситься до місяця липня, починається двадцять першого червня, закінчується двадцятого липня. А календарний місяць липня починається першого липня і закінчується тридцять першого липня. Тобто є деякі зміщення. Так само і у великому, і в великих зодіакальних ритмах. І кожного року все повторюється. З відмінністю, звичайно, але у липні цвіте липа, а у січні січе сніг. Так само і з великими масштабами. Культурно-історична епоха древньої е, Персії відбувалася під знаком зодіака Близнюків. Попередня епоха знаку зодіака, космічна епоха знаку зодіака Близнюків на Землі була в глибоку давнину, в часи, коли проходила ще лімурійська корінна раса, тобто це ще навіть до Атлантиди. І е, в ті часи сталася велика подія, вірніше, дві великі події, які мали доленосне значення для еволюції людства. Перше – це те, що було розділення місяця і Землі. Місяць відділився від Землі, як вийшов з колись єдиного космічного тіла, як ну, дитя виходить з лона матері. Тобто це було своєрідне народження іншої планети. Це було одне розділення, і інше доленосне таке розділення, подія, яка відбулася в лімурійську епоху в Близнюках, це розділення статей людини. Людина, яка до цього часу була андрогеном, самодостатня, тобто вона поділилася на чоловічу або жіночу стать.
Така вже природа сузір'я близнюків, що вони активізують дуальні процеси, активізують розділення. Це їхня суть, це їхня місія. І так само, як в древню Лімурію сталися два отаких великих епохальних розділення, так само сталися розділення і в древньоперсидську культурну епоху, яка теж проходила тоді, коли сонце весня, коли весняне рівнодення починалося в знакі, в знаці близнюків. Але на відміну від часів Лімурії, це вже було не фізичне розділення, як тоді, коли розділилося фізичне тіло, а світоглядне. Перше, що відбулося як розділення, це те, що великий вчитель, посвячений великий Заратустра, розділив небо і землю, світоглядно розділив небо і землю. Це зовсім не значить, що раніше попередники, попередники персів, наприклад, індія, індійці, чи ще раніше древні атланти, вони небо і землю не розділяли, сприймали як, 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 як щось нероздільне. Зовсім ні, звичайно, небесне і земне у них були відмінне. Але вони це сприймали як щось єдине, як цілісне. Так як ми, наприклад, сприймаємо об'єкт і тінь об'єкту. Зрозуміло, ми розуміємо, це є тінь, це є якийсь об'єкт, але в той же час ми розуміємо, що це є пов'язані речі, і без об'єкту не буде тіні. Десь так і раніше сприймалася оця уся земна, космічно-земна конструкція. Заратустра ж сказав ні. Небо і земля – це два окремих космоси, які, взаємопобо... які керуються і взаємопоборюються двома братами-близнюками. Сонячним, небесним, якого він назвав Азура Маздао, і земним, темним, злим, якого він назвав Ангара Майню, або у е, більш звичній транскрипції Аріман. Ці два світи, сонячний і земний, вони мають свої сили, вони мають свою місію, вони мають е, своїх керівників, і між цими світами стоїть людина. Людина, яка має свободу вибору, до якого, до якого світу вона прикладеться. І ця людина в той же час має велику місію. Вона мала б працювати над тим, щоб поєднати, гармонізувати ці сили, освітлити їх, очистити і зробити їх творчими. І якщо людині це вдасться, якщо людина це зможе зробити, тоді вона стане творцем. Вона, вона здобуде велику космічну мудрість, і ця мудрість зможе зробити її Богом-творцем. Для того, щоб ці шляхи, щоб ці, цю місію зробити, людина могла зробити, існує два напрямки, два шляхи досягнення цієї мети. Один шлях – це опустити небо на землю і небесним світлим, світлим небесним сонячною силою одухотворити земне. Інший шлях – все, що є на землі прекрасне, цінне і потрібне, підняти до неба. І так само це зробити світлим і добрим. Причому цих два шляхи треба проходити одночасно, рухаючись назустріч один іншому. І якраз для цього і потрібно оте велике розділення, яке мало б або яке відбулося в зодіакальну епоху близнюків. І це розділення вже не могло стосуватися окремої людини, а це вже було соціальне розділення. Тобто мало бути створено е, два, два соціальних утворення, яка, кожне з яких займало бися саме своєю, своїм завданням, своєю місією, що в кінці ці утворення злилися і утворили ото, що має виробити людина як мудрість. Тобто, на зразок древньої Лемурії тут теж мало б утворитися жіноче і чоловіче, але жіноче-чоловіче в розумінні жіночого і чоловічого еволюційного потоку розвитку, які би, яким би були притаманні саме жіночі або чоловічі еволюційні сили. І щоб зрозуміти глибше, як би це мало бути влаштоване, давайте звернемося до того, що про розділення статей говорить духовна наука. На сьогоднішній день людина освоїла уже чотири члени своєї духовно-душевно-фізичної суті.
А саме фізичне тіло, ефірне тіло або тіло життєве, астральне тіло або тіло почуття і тіло «я», яке безпосередньо пов'язано з нашим мисленням. Ще три тіла, ще три члени своєї цієї духовно-душевно-фізичної сутності, вищих три члени, вона осягне у майбутньому. Тобто самодух, життєдух і духолюдина. Хоч така річ, як само, над, над самодух, вона над, над, цим, над цим членом зараз, в даний час, людство працює дуже сильно. І дуже сильно просунулося в цій роботі. Так от, цих чотири тіла, які вже людина освоїла, чотири цих члени, вони, ем, вони мають, е, умовно кажучи, різну векторність, різну природу. Нижні тіла, можна сказати, умовно, і верхні тіла. Тобто фізичне і ефірне тіло – це одна частина, і астральне і я – це інша частина. От коли ми перебуваємо, коли у нас перебуває всі чотири тіла в нашому, як би сказати, вони всі з'єднані, як в даний момент, людина тоді пробуджена, вона виступає як творець у земній реальності, вона діє, вона мислить, тобто вона, що називається, абсолютно повноцінна. І інший стан, коли людина спить. Коли людина спить, тоді два тіла, а саме фізичне і ефірне, лишаються в ліжку, а астральне і тіло «я» йдуть в космічні мандри, піднімаються в духовні світи для тої справи, яка їм потрібно, яку їм потрібно там зробити. І таким чином можна сказати, що фізичне і ефірне тіло прив'язано до землі. Чому ефірне тіло пов'язано з фізичним? Тому що ефірне тіло, те, що воно тіло життя, це раз, а ще інша його місія – це формотворче тіло. Воно тримає форму нашого фізичного тіла. І для того, щоб це тіло не розкладалося, не розсипалося, вона мусить бути, ефірне тіло мусить бути зв'язане з фізичним, поки астральне тіло і я мандрують у космічних світах. Це коли сон. Але сон, як ви знаєте, називають мала смерть. Коли ж приходить для людини велика смерть, то велика смерть від малої відрізняється тим, що з неї відходить не тільки я і астральне тіло, але і тіло ефірне. І коли формотворче тіло, яке тримає нашу форму, відходить, тоді людина починає розкладатися. Оце є, оце є смерть людини.
Для чого це сказано? Для того сказано, що дуже пряму, пряме відношення до нашого статевого утворення мають оці два тіла – фізичне і ефірне. Астральне і я, вони, можна сказати, до цього не мають стосунку, а от фізичне і ефірне безпосередній. Людина, хоч вона розділена на статі, але це розділення теж особливе, тому що воно побудоване таким чином, що якщо у нас є на фізичному аспекті проявлені чоловічі, чоловіча сутність, чоловічі, скажімо, статеві органи, чоловіча домінанта, то на плані ефірному така людина має жіночу сутність. І навпаки, якщо жіноча сутність на фізичному плані, то на плані ефірному чоловіча сутність. І таким чином кожна людина все рівно цілісна. Тобто вона у фізичному має одну стать, в ефірному має другу стать. Саме тому і можливі сьогодні оці, е, оце, оці можливі стали моменти, коли люди можуть міняти стать, тому що жіночі чи чоловічі сутності закладені у кожної людини в її ефірних тілах. І це можна ефірне проявити на фізичному. Жіноча сутність в даному контексті, вона досконаліша за чоловічу в контексті земного розвитку землі. І ми це бачимо, коли дивимося на жінку, жіноче тіло досконаліше за чоловіче, фізичне тіло. Жінка може народжувати дітей, чоловік ні. І те саме відбувається на ефірному плані. Якщо у чоловіка чоловіче тіло, то у нього ефірне, фізичне тіло чоловіче, то у нього ефірне тіло жіноче. І саме тому чоловіки і жінки не грають в шахмати, що це нерівні змагання. Так само, як нерівні змагання, припустимо, по греко-римській боротьбі. Чоловіки з жінками разом боротися не будуть, бо чоловік від природи сильніший фізично. Так само і від природи чоловік, дякуючи тому, що в нього жіноче мислення ефірне, яке досконаліше, воно сильніше, ніж у жінки. Але це говориться тільки про комбінаторне мислення, про логічне мислення. Тут йдеться про інтуїцію, там зовсім інші параметри другі діють. І таким чином ми бачимо, що у статевому розділенні ми маємо дві складові: відкриту фізичну і закриту ефірну.
Тобто чоловік має, людина вклад, все складається з двох таких складових, з, можна сказати, з екзотеричної, відкритої, і з езотеричної, закритої. І за принципом подібності, за принципом, за духовним принципом все мале у великому, а велике в малому, тобто якщо ми говоримо про макрокосмос, то щоб зрозуміти макрокосмос, треба зрозуміти мікрокосмос. І навпаки, зрозумівши мікрокосмос, ми можемо зрозуміти макрокосмос, тому що мале у великому, велике у малому. Так само і тут, якщо ми говоримо про цю, про цей закон, тоді так, як розділена людина, так мав би, мав би бути і розділений соціум. Тобто чоловіча і жіноча еволюційні потоки, чоловічі і жіночі еволюційні потоки. Отже, крім звичайного історично-культурного еволюційного потоку, який ми знаємо, який ми досліджуємо, вивчаємо, який на протязі тисячоліть творив і створив ту цивілізацію, в якій ми зараз живемо, мав би існувати і утаємничений інший паралельний еволюційний потік, про який, скажімо так, не тільки традиційна наука нічого не знає, а про який навіть замовчує, свідомо замовчує наука духовна. І саме про ці, цю таємницю, про цей скритий езотеричний потік ми наступного разу і поговоримо. Дякую за увагу.